Любі друзі, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитись тим, як заквітнув мій аденіум, про який минулого разу я знімала пересадку, бо він настільки сильно виріс, що поламав горщик своїм корінням і каудексом. І ми з вами разом робили пересадку. А тепер він заквітнув, його квіти розкрились, я його пересаджувала в квітучому вже стані, з бутонами, тобто, бо був поламаний горщик, я навіть поливати його е, нормально не могла. Тому я зробила дуже швиденьку, обережну пересадку, і зараз він заквітнув. Мав би він заквітнути сортом Велті. Це мали бути махрові квіти. І зараз я перемкну камеру і покажу, як заквітнув він насправді. В першу чергу хочеться показати його красу каудекса. Подивіться, який він гарний. Сильно збільшився в об'ємі і дуже це мені подобається. До речі, те, що я помітила, що росту аденіуму як каудексу, так і корінню, і самій рослині дуже допомагають щеплення. Але це тільки мій досвід, мої спостереження. Я своїм аденіумам не обрізаю коріння, ще жодного разу цього не робила, бо мені не подобається мучити рослину. Мені, в принципі, це дуже важко робити, тому я цього не роблю, але в мене все одно при цьому є результати дуже великих об'ємних каудексів. А зараз покажу вам його вище. Подивіться, скільки він навирощував гілочок. Дуже багато, сам їх зрощує. І ось одна маленька тільки от цієї весни почала зростати. А ось і наше щеплення, ось на цій гілочці. І зараз я покажу його квітіння. Мала вона б заквітнути, як я вже казала, махровим сортом Велті. Зараз я поверну його і покажу, як він насправді заквітнув. Ось, подивіться, одна квіточка у нього навіть така розірвана з однієї сторони. Як бачите, заквітнув він простими рожевими квітами. Тобто заквітнув зовсім не по тому сорту, який я купувала. Не скажу, що мені не подобаються ці квіти, вони прекрасні по-своєму.
Але я все ж таки хотіла певний сорт, і саме його купувала. І сподівалась, що він заквітне саме в певних кольорах. Але, як бачимо, він заквітнув зовсім інакше, одночасно дуже ніжний і насичений рожевий колір. Гарні квіти, я насолоджуюсь цим квітінням і радію, але є все ж таки і трохи суму, бо такі рожеві квіти я очікую на іншому аденіумі, який я сама виростила із насіння. Ось така у мене історія з цим щепленням. Очікувала я одне квітіння, а виявилось інше. Звичайно, дуже хотіла з вами поділитись все одно, як заквітнув аденіум, показати його прекрасні квіти. Всім бажаю, щоб ваші аденіуми квітли по сорту, який ви очікуєте, пишним квітінням, щоб приносили радість. Бажаю міцного здоров'я, любові, найскорішого миру, добра. До нових зустрічей. Дякую за увагу і бувайте!